Всім привіт! Вийшла на вулицю подихати свіжим повітрям, бо не виходила з будинку два дні. Чому не виходила? <coughs> Ой, кашель, по-моєму, сам за себе вже сказав. Захворіла я, захворіла бронхітом, уже два дні лежу в будинку, не виходячи на вулицю. От. А думаю, дивлюся у вікно, вже сади почали квітнути, вже абрикоса почала квітнути. Думаю, треба хоч відзняти ці гарні кадри. Ну, вона, правда, тільки почала, але все одно. У нас сьогодні пройшов дуже сильний, сильний дощ, така злива була вночі, що навіть по підвіконню так барабанило по вікну. От. Вийшла на вулицю, чую, щось деренчить. А деренчить таке, як мопед. Ну, той, що літає в повітрі. Хто живе в Україні, той мене зрозуміє. От, дивлюся, повітряної тривоги немає. Думаю, о боже мой. А вже ж таки ми всі перепугані, коли м, чую, це не мопед, а люди вже починають косити траву, а воно газонокосарка так само деренчить, як оце мопед. От, думаю, а, ну, все, як ото кажуть, видихаємо, да? От. Так що это, вийшла, дивлюся, вже бузок починає потроху зеленіти. Така сьогодні відео таке в мене буде. Просто хочеться показати, як квітне абрикоса. А це ще й бузок покажу. Починає вже потроху зеленіти і починає вже, дівчатка, а ну фокусуйся. Бачите? Бузок починає формуватися вже. Ось така краса. Гляньте. Не фокусується. О! Травичка вже почала зеленіти. Ось у квітні місяці куплю ще траву та досію. Подосіваю тут, як я вам вже розповідала, тут подосіваю також. От, отут не буду сіяти, бо я тут квіти саджаю завжди. А отут навколо деревовидної піони підсію. Ой, вишня також починає вже потихеньку, потихеньку. Не фокусується, на жаль, не фокусується. І деревовидна піона також почала вже викидати не цвіт, а як? Зав'язку. Бачите? Яка краса, як гарно виглядають крапельки. О, роса.
Так. Так, іду до абрикоси вам показати. Тут відео буде буквально, напевно, хвилин на три, може чотири, не більше. Вчора спостерігала з вікна, як мама займалась хризантемою, вже трохи е, викопала її. От, будемо роздавати. Це класна жовта хризантемка. Вона на зиму не викопується, вона у нас із року в рік. І вже така здорова прям була, ну, просто величезна. Мама її, так скажемо, роз, розрядила. Так, дівчата, ви тільки погляньте на цього красунчика. У мене розквітнув ранній нарцис. Всі пізніше десь, ну, в десятих числах, напевно, будуть квітнути. Це ранній у нас. І він тільки один чомусь. Всі інші чомусь ще не розквітнули. А може, їх і не буде в цьому році. Так, бур'яну треба полоти на клумбі, порядки наводити. Нічого. Потрібно зараз видужати, а потім займатися вже огородом. О, красунчик. Ви чуєте? Птахи співають. Сади квітнуть. Тут навіть не потрібний мій голос. Тут просто потрібно слухати цю, цей спів птахів. Отак от у нас квітнуть абрикоси. Якщо не буде морозу в цьому році, не обіцяють, правда, ну, дай Боже, щоб його не було вже, то ми в цьому році будемо з абрикосками, як і в тому році, бо минулі роки ми були без абрикос взагалі. Це просто. Ой, як я люблю весну, як я люблю, коли квітнуть сади.
Вітер сьогодні холодний. Вчора такий був вітер. Ми вчора хотіли вже теплицю ставити, але вчора такий був вітер сильний. І сьогодні так же ж само. Вітер страшний. Так, ну що, будемо насолоджуватись співом птахів і цвітом абрикос. А це в мене інша вже абрикоска, вона тут квітне прямо біля сусідської літньої кухні. Ну, але вам трохи також покажу. Так, ну що я вам хочу сказати? Дякую, що переглянули це відео. Дякую за ваші лайки. Скажем на російській мові, здесь не було нічого познавательного в цьому відео, так? Але я показала, як починають квітнути сади, тому що люди, які живуть у місті, не завжди можуть це побачити. А так, така краса. Можна переглянути таку красу на відео. Навіть десь тут я бачила, а ось, бачите, клей. Дерево клей пускає. Ми цей клей їли в дитинстві, пам'ятаю. Ми їли з абрикоси, їли з вишні. Таке було у нас дитинство. Ми і акацію їли, і бузок їли. Що ми тільки не їли в тому дитинстві. Так, все. Бережіть себе, не хворійте. До зустрічі на моєму каналі. Я вам, бачите, так працювала, працювала, що е, мені стало жарко, і я просто курточку розстібнула, і все, буквально мене сквозняком протягнуло, все. Почалося в мене горло, потім все е, на бронхи сіло, і зараз уже два дні як бронхіт. Я зранку сьогодні встала, взагалі не могла розмовляти, було дуже тяжко якось так. Але потім попила дуже багато чого гарячого, от, випила ліки, ну і трошки так голос розробився, але Кашель, кашель тільки починається. Що буде далі, не знаю. Так, ладно, все. Дякую за перегляд відео. До зустрічі на моєму каналі. Бо розмовляти можна дуже довго.